Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. О 11:30 ворог наніс ракетний удар по Запорізькому району. За попередньою інформацією, ЗОВА балістикою, внаслідок чого зруйновано об'єкт соціальної інфраструктури. Наразі триває ліквідація наслідків, інформації про постраждалих немає. Також минулої доби окупанти обстріляли Новояковлівку, внаслідок чого осколкові поранення отримав 16-річний хлопець. Наразі підлітка госпіталізовано. Також загарбники завдали удар по інфраструктурному об'єкту села Біленьке.
Також постраждала 59-річна оріхів'янка, яка потрапила під артобстріл. Постраждалим надано необхідну медичну допомогу. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом зі Степногірська поліція евакуювала родину, яка понад рік жила в підвалі. Ворожі атаки на прифронтове містечко не вщухають, тому сім'я вирішила звернутися по допомогу до поліції. Родину доправили до Запоріжжя.
Квартиру розбило, а ось місяць назад діти повивозили ж бытову техніку, пресовку, ну, короче, все, що було, в гараж. У мене сняли гараж. І це місяць назад снаряд прилетів прямо в гараж.
На Запорізькому напрямку танкісти бригади Національної гвардії «Червона калина» майстерно знищили позицію ворога поблизу Вербового. Група противника розташувалася під розлогим деревом та за допомогою антидронової рушниці намагалася приземлити дрон наших розвідників. В цей час досвідчений пілот швидко скоригував вогонь по танку. Ворожу позицію разом з усім особовим складом, засобами РЕБ та боєкомплектом було знищено з першого пострілу.
На Запорізькому напрямку ворог 5 разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту.